Вітаю, друзі! Отакий різ получається зараз у цього станочка. Досить чистий. Покажу, що я тут вдосконалив. Ось ця пилочка, яка тут, типу, по металу зуби, я її заточив. Тобто був такий от розвод, вона була така товстіша. І коли я заточив оцю частину, де рухається, де ріже, вона почала класно різати без рвання краю. Ось такий от гарний, виходить, чистий різ. Заточував я типу бормашинкою, ну, таким дремелем, саме цим диском я заточив її з двох боків. Метал тут був м'який, бо, скоріш за все, це така дешева, неякісна пилочка. От. І до цього станочка оригінальну пилочку я зламав, і прийшлося швидко лаштувати такий підйомчик для 170-х пилок. Тому отакі справи. Трохи він, да, тарахтить, я йому там на поролон поставив, закріпив. Але в цілому я задоволений, тому що маю тепер можливість різати гарну, якісну, з якісним різом трубочку.